Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Тихо, тихо, тихо. Все спокойно. Ужас.
Ця жінка прийшла дивитися, що сталося з її помешканням.
Боже.
Росіяни обстріляли Херсон о 10:30 ранку, у час, коли містяни намагалися переробити усі свої справи. Чотири каби скинули на відносно тихий житловий масив Таврійський і на прибережні квартали центрального району. Люди шоковані.
Ви були вдома, пошкодження які у вас в будинку?
Все повністю, квартири нема.
Нічого нема цілого. Ні дверей, ні вікон.
Дані про кількість поранених упродовж дня зростали щогодини. Станом на 15-ту їх уже 20, а у громаді 25 і один загиблий. Постраждали переважно жінки, одна із багатоповерхівок загорілася. Двоє людей, повідомили рятувальники, були заблоковані у квартирі.
Тут і направо, оце і справа дом.
Поранені двоє дітей 3 та 4 років.
До сих пор еще трусит.
У цієї жінки троє дітей під час обстрілів усі були вдома.
Резко прозвучал мощный взрыв. Сначала один прилет, начало выносить полностью все окна. Прозвучал второй взрыв.
Нині вони у дитячій обласній лікарні.
Діти отримали мінно-вибухову травму, скалкове поранення нижніх кінцівок, стан дітей середнього ступеню важкості, лікарі надають необхідну медичну допомогу.
Поліція підрахувала пошкоджені 14 багатоповерхівок, дитсадок, 5 автівок. Фактично знищена школа, у якій, за інформацією фактів, збиралися із часом запустити підземне навчання і яка під ударом не вперше. Окупанти активізувались від початку осені, каже обласна влада.
Вони посилились, вони на вихідних було там 15 людей, в тому числі і 7 лікарів швидкої, які постраждали, і дві машини згоріли швидкої, і знову прилетіли. Тобто минулої доби 5 людей від дронів, загалом сьогодні знову 20, точніше 25 вже і одна загибла.
Також росіяни поцілили у автобус, ось фото виклала міська влада, поранений водій, а на прибережну зону скинули з дрона дві так звані пелюстки, які використовують для дистанційного мінування території. Ольга Чайко, Факти ICTV, Єдині новини.